Привіт! Привіт усім! І сьогодні ми з вами продовжимо валяння домашніх тапок. І сьогодні нас чекає третій етап, а саме увалювання тапок з допомогою інструментів. Коли недоваляні тапки відпочили вночі, то тепер треба приступити до наступного етапу. Заготовки тапок підсохли, тому спочатку треба їх розмочити. Для цього будемо використовувати дуже-дуже гарячу воду, тобто майже окроп. Гаряча вода – це не страшно для тапок, тому що вовна при цьому ще більше усядеться. Поливши тапки, ми їх гарненько-гарненько намочуємо, намочуємо з усіх боків, перевертаємо, щоб вони промокли водою. Нам вода ще необхідна для того, щоб потім далі валяти наші тапки. В процесі намочування можна робити рухи хвилі, які ми робили з вами, коли валяли тапки. І це можна продовжити в воді. Це також допоможе ще трошечки уваляти тапки, і якби при цьому вони будуть зменшуватись в розмірі. Ще при намочуванні складаємо тапок так, щоб вирівнювати боковий шов. І тоді також робимо хвилі, щоб розрівняти лінії по бокам. І все це робимо поки що в гарячій воді. Так само на іншому тапку складаємо і робимо хвилі для бокової лінії, таким чином розрівнюючи боковий шов. Розмочивши тапки, вже можна їх віджати. Віджимаємо, але не сильно, щоб тапки залишились вологими. Вода нам необхідна далі для наступного увалювання. Ми, по суті, для того і мочили. Інший тапок також легенько віджимаємо. Воду залишаємо в них і будемо далі валяти. Тепер процес нашого валяння буде заключатись в катанні в рулоні. Що ми робимо? Ми розкладаємо пухирчату плівку, беремо концентрований мильний розчин, розводимо його гарячою водою. Нам це потрібно для того, щоб ще змочити наш тапок. Змочуємо тапки мильним розчином. Побільше мила, не жаліємо, тому що мило якраз і буде звалювати тапки. Намочуємо мильним розчином з обох боків, і з підошви, і зверху. Можна навіть налити на тапок. Накриваємо сіткою і спочатку притираємо. От саме процес притирання, він розмилює наш мильний розчин. Тапки стають такими більш мильними і вже можна далі загортати тапок в рулон. Загортаємо тапок, використовуючи і сітку, і плівку. І починаємо процес качання, тобто качаємо, качаємо в рулоні наш тапок. При качанні з'являється зайва волога, ми її прибираємо.
І таких рухів потрібно чим більше, тим краще. 40-50 ось таких качань. Можете рахувати, щоб точно витримати процедуру. І якщо порівняти, то тапок зменшується, тобто увалюється. От якраз цей процес качання в рулоні допомагає зменшити тапки. Перевертаємо тапок і так само катаємо в рулоні з іншого боку. Я спочатку накриваю сіткою. Сітка допомагає розтерти мильний розчин на тапках, і мило з'являється у вигляді такої пінки. Тому спочатку притираємо через сітку, потім сітку загортаємо і скручуємо в рулон. І катаємо, катаємо, катаємо наш рулон з іншого боку також десь 50 разів. Зайву воду прибираємо. Я для цього ще ставлю миску, в яку я вижимаю цю воду. Коли покатали тапок, перевернувши його підошвою вгору, перевертаємо його боком, тобто складаємо таким чином, щоб тепер катати бокову лінію. Також робимо ще мильний розчин, змочуємо побільше милом і, склавши таким чином тапок, ми будемо катати тепер цю бокову лінію, вона таким чином буде і увалюватись, і розрівнюватись. Будемо катати в рулоні, щоб саме розрівняти оці бокові шви. Спочатку притираємо через сітку, розтираємо через сітку наш боковий шов, перевертаємо тапок, додаємо ще мила, побільше мила, загортаємо тапок, складений таким чином, в сітку, і будемо також качати вже з цього боку. Обгортаємо сіткою, завертаємо в рулон і починаємо качати. Качаємо, качаємо, качаємо з цього боку також десь 50 разів. Зайву воду прибираємо, тому що при катанні ви натискаєте, вода віджимається і з'являється у нас прям багато води, тому ми її прибираємо в підготовлену миску. Перевертаємо на другий бік і повторюємо всі дії. Тобто також бокову лінію треба з іншого боку прокачати. Качаємо, качаємо, качаємо також десь 50 разів. Отже, ми качали тапок, зверніть увагу, з чотирьох боків. Коли він лежить до вас верхом, коли лежить до вас низом і два рази з двох боків. Отже, з кожного боку, з чотирьох боків ми прокачали по 50 разів. Коли закінчили качати з чотирьох сторін, то можна зняти вже сітку, розкрити наш тапок і порівняти. Він все-таки увалявся в порівнянні з іншим тапком. І далі переходимо до увалювання тапок з допомогою інструментів. Не забудьте, що прокачати треба обидва тапки.
Перед використанням інструментів також треба намилити добре наші тапки. І після намилення будемо використовувати кухонний дерев'яний молоток. Що ми ним робимо? Ми беремо наш молоточок і починаємо розтирати всі поверхні нашого тапка. Він дозволяє розрівняти зморшки, які утворилися при катанні в рулоні. При цьому ви повинні робити рухи в різних направленнях, з різних сторін, перевертати тапок, крутити його і натискати, сильно натискати молотком для того, щоб розрівнювати ті зморшки, ті складки, які утворилися. І особливу увагу приділяйте боковим частинам, тому що бокові частинки особливо зморщені, тому що це являється якби складочкою, і тому для них ми приділяємо більше уваги. Перевертаємо тапок і розтираємо молотком також знизу підошву, зверху і з усіх, з усіх, з усіх боків. І не забудьте, всі дії, які ви виконуєте на одному тапку, робити на другому. Тобто на другому також пройдемось молотком, розрівняємо поверхню з усіх сторін, і коли ми це зробимо, тоді вже обов'язково порівняємо лівий і правий тапок. По довжині вони повинні бути однаковими. Далі з інструментів ми будемо використовувати колодку для взуття. Якщо у вас немає колодки, то не страшно, ми зробили її самостійно. Ми взяли старе непотрібне взуття, обмотали його стрейчовою плівкою і напхали непотрібними старими газетами. От і вийшла в нас колодка. Одягаємо тапок на колодку і будемо надавати йому форму. Для цього ще змочимо тапок мильним розчином, гарно протремо мило, змочуємо, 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 розтираємо. Тут нам також знадобиться дерев'яний молоток. Тепер ми вже не розгладжуємо, а пристукуємо. Тобто тепер будемо постукувати тапок по колодці. Це буде давати можливість вовні сісти на колодку так, як потрібно. І обгорнути колодку і стати тієї форми, якої у нас колодка.
Постукування чередуємо з розгладжуванням і так проходимось по боковим лініям, по всьому периметру, по всьому, по всьому тапку. Пристукуємо зверху, там де носок, більш інтенсивно, а також внизу, де п'ятка, також, щоб сформувати красиву п'ятку. Потім додаємо ще мила. Мило допоможе якраз в формуванні нашого тапка. Не забуваємо, що саме гаряче мило ми використовуємо. І знову розтираємо, розтираємо вже після простукування, стараємось розгладити нашу вовну на нашій колодці. І більш інтенсивними рухами вже тремо, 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 особливо по боковим лініям. Простукуємо більш інтенсивно бокові шви, п'ятку та носок тапка. Не забудьте, що всі операції з молотком ми виконуємо і на другому тапку, тобто садимо на колодку, простукуємо і потім обов'язково порівнюємо, наскільки ми однаково зробили це на одному тапку і на іншому. І коли обидва тапки добре сидять на колодках, знімаємо їх з колодок і знову будемо їх погладжувати. Знову ж таки молотком дерев'яним, кухонним ми гладимо всі-всі-всі-всі сторони нашого тапка. Прогладжуємо, вирівнюємо, робимо це вже інтенсивно, тому що тапок уже довалюється у нас майже до кінця. Після того, як ми прогладили наші тапки, тепер будемо використовувати ще один інструмент, і також дерев'яний. Будемо качати качалкою і більш інтенсивно. Качалку можна використовувати, яка у вас є, але краще, щоб це була качалка з такими проробленими бороздочками. Мені чоловік з сином зробили таку, але є спеціальні для валяння. Саме оця качалка дозволяє прокачувати вовну, прогладжуючи її, як праска. Тобто розрівнює, ще, ще і більш розрівнює поверхню тапок і розгладжує всі-всі морщинки, які у нас утворилися. Прокачати тапок треба з різних, з різних сторін. Тобто качаємо качалкою, розрівнюємо, перевернули на інший бік, знов добавили мильного розчину, знов взяли качалку, прокачали. І чим інтенсивніше ви будете качати, тим рівніше буде поверхня. Тому що саме качалка дозволяє вже звільнюватись від тих зморшок, які у вас з'явились в процесі валяння. Всі-всі-всі частинки прокачуємо.
І п'ятку, і носок, і з одного боку, і з іншого. Перевертаємо тапок, прокачуємо підошву. Все-все-все гарненько з усіх боків. Розтираємо качалкою, качаємо, качаємо, і тут уже треба ваша сила. Тут ніякої ніжності, тут просто з усієї сили давимо. Чим сильніше ви будете давити, тим рівніша буде поверхня ваших тапок. Так само прокачуємо і другий тапок. Звертаємо увагу на зусилля, прикладаємо все більше зусилля, качаємо сильно, інтенсивно, з усіх сторін, зверху, знизу, п'ятку, носок. І так ми прокачуємо, поки не прокачаємо всю поверхню. Одягаємо на колодку, простукуємо молоточком і дивимося, що у нас вийшло. Ось такий проміжний результат. Тобто тапок, який вже трошки розрівнений, трошки прокачаний качалкою, але ще не все. Далі ми ще покупаємо наші тапки в кип'ятку. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб ще їх зваляти ще більше. А по-друге, вимити те мило, яке ми з вами використовували в процесі валяння. Тобто гарненько-гарненько полоскаємо тапки, вимиваємо мило і все це робимо в надгарячій воді. Трошечки ще можна зробити рухи хвилею, трошки їх потерти, порівняти, чи вони однакові. Якщо однакові, супер, молодці, значить ми робили все правильно, роблячи всі дії з двома тапками одночасно. Ну і тепер вже можна легенько віджимати тапки, не дуже сильно, тому що коли ми віджимаємо, також з'являються бороздочки, тому легенько віджимаємо і далі ще ось що будемо з ними робити. І так, ми з вами вже на фінішній прямій. Після купання залишилось трошки і небагато. Ми повинні ще раз розрівняти тапки, тому що після купання при віджиманні вони ще трошечки могли зморщитись. Тому беремо нашу качалку і качаємо тапки, розрівнюючи їх уже без мила. Тобто це остаточне таке прогладжування і усаджування на колодку, щоб перевірити, чи все правильно ми зробили. Приміряємо наш тапок на колодку, беремо молоток і простукуємо, ще раз простукуємо всю поверхню тапка, проходимось молоточком по п'ятки, по боковим частинкам, по носку, формуємо саму форму тапка і порівнюємо. Якщо перед цим ви зробили один тапок, то порівнюємо його з другим.
І не забуваємо, що ми робимо два тапки, отже, всі дії треба повторити так само і на другому тапку. Тобто беремо качалку, і той тапок, який ми покупали, ми розгладжуємо від зморшок, крутимо в різні боки, викладаємо по-різному і прокачуємо і бокові частинки, і верх, і низ тапка, і п'ятку, і носок. Потім також прокачаний тапок одягаємо на колодку, беремо молоточок і простукуємо бокові шви, обов'язково вирівнюючи їх, простукуємо п'ятку, садячи її на нашу колодку, щоб вона була того розміру, який нам потрібно, і простукуємо попереду також тапки і порівнюємо їх, щоб вони були однакового розміру. Це дуже-дуже важливо. Завжди всі дії робіть синхронно, старайтесь не забути, що ви зробили з одним тапком, робіть те ж саме з іншим тапком. І обов'язково порівнюйте їх, щоб вони були однакові по розміру. Тут ще вовна як пластилін, з неї можна формувати те, що ви хочете, тобто ту форму, яку ви хочете. От подивіться, зараз у нас були плоскі тапки, а на колодки вони стали об'ємними, овальними. Тобто на цій стадії у вас є ще можливість моделювати тапки, форму їх, порівнювати їх, обов'язково порівнювати. Якщо один з них довший, то пристукувати, пригладжувати, щоб добитись одного розміру ваших тапок. І от коли вони готові, то залишаємо їх висихати на колодках на 2-3 дні. Не обов'язково це робити на батареї або на пічці, головне, щоб вони висохли, можна просто поставити їх десь біля батареї, і коли вже вони висохнуть, то можна вийняти колодки і насолоджуватись результатом. В мене вийшли ось такі домашні тапки 45-го розміру, які я зваляла для свого коханого чоловіка. Бажаю і вам зваляти тапки або для себе, або для своїх рідних, порадувати їх цим результатом, подарувати їм, і вони будуть дуже-дуже вдячні. Бажаю вам успіхів в вашій роботі. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях, буду рада відповісти на всі-всі-всі ваші коментарі і запитання. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, я буду дуже рада і буду робити для вас нові-нові відео.